Вітаю! Ми продовжуємо огляд книг з макулатури, продовжуємо огляд збірників зарубіжної літератури. Цього разу у нас Марк Твен, О. Генрі, Стівенсон. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео, або зв'язавшись за контактами знову ж під відео, або в описі каналу. Дуже важливі нам ваші підписки, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, що вам подобається, що ні, яку б літературу хотіли би бачити. Дуже важливо почути зворотній зв'язок, і щось ми вам тоді зможемо готувати конкретні підбірки по темах. Отже, Марк Твен, восьмитомна збірка 80-го року, видавництво «Правда», Москва, серія бібліотеки «Огоньок» зарубіжної класики. Відкрию вам восьмий том. Тут є в нас алфавітний показчик всіх творів, які включені в цей збірник. Щоб ви могли ознайомитись, я не показував зміст в кожній книзі. Тут вказано спочатку том і сторінка, де є цей твір. Звісно, тут є пригоди Тома Сойера, Гекельберрі Фінна, ті пригодницькі романи, які всі читали, «Принц і Жебрак» і так далі. В цьому томі, я так розумію, це з автобіографії. Ну, з автобіографії, тобто, можливо, це не повна автобіографія, а можливо, так воно називалося. Хто знає, поправте. Ось так. Отже, вийшло воно все за один рік. Тобто це, напевно, було підписне видання. Бо бувають такі збірки, які виходять 5-6 років, а то й більше. В книгах є кольорові малюнки, щойно я десь бачив. Ось. Такого типу. О, тут тільки розказів і очерків більше, ніж в тому змісті загальному. Тому я не знаю, чи вони там є. Покажемо вам назва і вказаний ще перекладач. Так, наклад 600 тисяч примірників. Це буде наклад такий усіх творів, у всіх томах. І ціна 2,50. Ціна, можливо, змінювалась від об'єму книги. Так, другий том 2,60, наприклад.
Налегке. Позолочений век. Ціна 2,70. Четвертий том. Старые времена на Миссисипи. Тоненька книжечка. Приключения Тома Сойера. Також тут. Ціна рубль 90. Якісь закладочки. П'ятий том. Принц та жебрак. Теж є зображення. І пригоди Гекельберрі Фінна. Ціна 2,60. Янки з Коннектикута при дворі короля Артура. І Простофіля Вільсон. Ціна 2,50. Розкази і очерки. Все-таки покажу, бо не знаю, чи все війшло в тих дві сторіночки змісту в восьмому томі, чи ні. Ще раз тоді показав і все. Так, ціна 2,50. Марк Твен, все. Далі у нас збірничок з двох книг О.Генрі. В двох томах вибраний література артистики Кишиньов. Переклад з англійського, друкується по виданню в трьох томах видавництва «Правда» 75-го року, а це 77-го. Так, зміст. Королі і капуста. Далі розкази з різних збірників. Ціна 2,30 і 2,20, в залежності, які там сторінки. Наклад 200 тисяч примірників. Другий том. Теж 77 рік. І тут теж різні розкази зі збірників.
Так. Ціна так само 2,20 та 2 рубля. Наклад 200 тисяч примірників. Надруковано теж в Кишиневі. Далі у нас підбірочка з трьох томів Роберта Льюїса Стівенсона. Харків. Харківська обласна організація общества книголюбов України, 92 рік. В перший том входять «Остров сокровищ», «Владетель Балантре», «Странная история доктора Джекила и мистера Хайда». Відомі романи, анотація. Друкується по збірнику сочинений в 5 томах, «Правда», 67 рік. Ціна договірна, наклад 100 тисяч примірників. Другий том «Повісті і розкази». Так. Наклад 100 тисяч примірників. Ось які тут у нас повісті і розкази. «Чорна стріла», «Дом на дюнах», «Ночлег Франсуа Вийона», «Вилли с мельницы», «Окаянная Джанет», «Клуб самоубийц», «Алмаз Раджи». І третій том. «Похищение или приключения Дэвида Белфура» і роман Катріона. Зображень нема. Ще є вірші. Наклад 100 тисяч примірників і анотація. На цьому все. Кому щось було цікаво, в кого були такі книги, чекаю ваших відгуків, коментарів. Дякую за увагу. І обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую.